Всім привіт! З вами Слава Соломка, і це новий проект від паралельного світу, який називається «Крипто-ідеї». І від сьогодні я розказуватиму вам цікавинки про блокчейн та нові криптотехнології, оригінальні винаходи та багато іншого. Зараз мова піде про спорт і платформу BEAT, яка здатна відкрити спортивний потенціал кожного. Отже, поїхали. Майбутнє вже настало. Щодня дані про наше здоров'я, харчування, активність надсилаються на мільярди різноманітних гаджетів та інформаційних ресурсів. Ми користуємося смартфонами, фітнес-трекерами, відмічаємо нашу результативність на мобільних додатках та фіксуємо активний прогрес. Та насправді більшість людей не використовують і половини потенціалу своїх спортивних даних. А команда BEAT вирішила змінити це за допомогою власних інновацій в поєднанні з блокчейн-технологією, створивши екосистему будівельника. Що ж це таке? Отже, на думку засновників платформи BEAT в галузі охорони здоров'я та спорту, все ще не вистачає комплексного рішення для збору та безкоштовного зберігання приватних спортивних даних користувачів. Екосистема – ефективний механізм збирання інформації та передачі даних з мільярдів точок для подальшого аналізу. Платформа пропонує з концепцією одержання виплат на заняття спортом, яка протягом тривалого часу була ексклюзивною пропозицією для олімпійців та інших елітних спортсменів у фітнес-індустрії. Платформа BEAT – конфіденційна система для зв'язку між споживачами даних і провайдерами, яка також гарантує безпечне перенесення даних користувачів. Блокчейн, по суті, є децентралізованою громадською книгою. От уявіть собі, єдину систему записів ваших даних про здоров'я і спортивні можливості, які ви легко можете передати всім установам, компаніям, людям, там, клінікам, спортзалам, кому завгодно, які можуть допомогти вам використовувати власний потенціал наповну. От звучить дуже якось так по-спортивному, так? Правда? Значить, на думку хлопців з команди, найбільшою перешкодою для регулярних занять спортом є абсолютна відсутність мотивації. Тому BEAT передбачає систему винагороди з реальним стимулом для людей, що бажають змінити свій спосіб життя. З платформою BEAT компанії, фірми зможуть залучити своїх співробітників до спортзалу.
Результатом є більш здоровий, більш продуктивний, зайнятий персонал. І при цьому екосистема не дозволяє цим компаніям здійснювати будь-який контроль за їх співробітниками в тренажерному залі. Впроваджуючи екосистему BEAT, компанії будуть мати можливість винагороджувати своїх співробітників і субсидувати витрати на спорт, сплачуючи за послуги спортивних клубів безпосередньо в токенах BEAT. BEAT створює екосистему, яка дозволяє користувачам монетизувати перевірені дані про здоров'я, які фіксуються під час кожної вправи в спортзалі. От як тільки юзер, ну, ми з вами, завантажуємо додаток, який називається No Excuse, після першої там пробіжки, тренування, там підняття гантелі, штанги і так далі, ми отримуємо винагороду в токенах BEAT. Значить, кожен може заробити додаткові монети, синхронізуючи додаток з трьома тисячами партнерських клубів Magic Lime. Як тільки користувач заробить достатню кількість токенів, їх можна буде викупити на ринках, таких як better крапка de або на криптообмінних майданчиках. Система дає змогу користувачам вирішувати, з ким поділитися своїми даними, чи то фітнес-провайдер, чи команда дослідників університетів, чи просто медичний заклад, клініка, поліклініка і так далі. Команду BEAT підтримують сильні спеціалісти в галузі блокчейн-технологій. Всесвітньо відомі бренди, такі як Matrix, Life Fitness, InBody, також стали партнерами проекту. І всі ці люди так об'єдналися, щоб популяризувати спорт на новому рівні для нас з вами. Вже скоро хлопці з BEAT запустять альфа-версію, яку зможуть поюзати власники токенів. Продаж монет, до речі, закінчується через десять днів. Отже, з вами був найспортивніший Слава Соломка. До зустрічі! Скоро я вам буду розказувати ще більше новин зі світу блокчейну. Па-па!